Дітки, зараз з вами потренуємося розбирати слова на звуки. Перше слово тостер. Скажемо слово тостер по звукам. Т, О, С, Т, Е, Р. Перший звук Т. Він твердий. Ми позначаємо його однією рисочкою. Твердий звук Т. Після Т я називаю звук О. Він голосний. Далі. Після О я говорю С. Він твердий. Далі звук Т також твердий. Е голосний. Р твердий. І ще раз. Т твердий. О голосний. С твердий. Т твердий. Е голосний. Р твердий. Наступне слово вентилятор. Скажемо вентилятор по звуках. В, Е, Н, Т, И, Л, А, Т, О, Р. Багато звуків. Почнемо з першого. В твердий. Вентилятор. В, Е. Наступний голосний звук Е. Вен. Наступний твердий звук Н. Вен. Т. Твердий звук Т. Венти. Голосний И. Вентиль. Л. Л. Наступний м'який Л. Вентиля. Голосний А. Вентилят. Т. Звук Т твердий. Вентилято. Голосний О. Вентилятор. Твердий Р. Розібрали велике слово, багато звуків, так? І останнє слово пилосос. Скажемо його по звукам. П, И, Л, О, С, О, С. Пилосос. Перший звук П твердий. П, И, П, голосний И. Пил, Л, твердий Л. Пило, голосний О. Пилос, пилос, твердий С. Пилосо, голосний О. Пилосос і твердий С.